Розпаковка термоса. Такий термос. Ось такий клапан. 750 мл. Тут відкривається, плотно закривається. Так, будемо перевіряти, зараз заливати гарячу воду, перевіримо, скільки тримає гарячу воду. Беремо гарячу воду і заливаємо в термос. Залили ми практично кип'яток, закрутили, перевіряємо герметичність. Він протікає. Протікає у нас термос. Відкриваємо. Відкручуємо. Так, наче не протікає більше.
Так, все добре, не протікає. Тепер будемо дивитись, скільки він у нас протримає теплу воду. Залишаємо як є, закрученим. І нехай стоїть, там трошки води ще залишилось. Перевіримо через декілька годин температуру, чи буде гаряча вода. І так, наш термос з водою гарячою простояв декілька годин, конкретно 4 години простояв. І тепер будемо перевіряти, чи цей термос з нержавіючої сталі добре тримає тепло. Так, відкриваємо. Клапан працює. Ага, перевіримо поки що з закритим, чи буде текти. Не протікає. Добре. Наливаємо воду. Ми заливали кип'яток. Дуже гаряча вода. Ну, так, дуже гаряча. Тому термос у нас тримає тепло. Якщо ми закриваємо клапан, то більше не протікає, хоча на початку він протікав, коли ми перший раз залили сюди воду. Так, тож подивимось, що тут у нас ще залишається в коробці. Тут у нас чек на оплату від магазина Алло і гарантійний талон. Ось таким чином він виглядає. Більш там нічого немає. У нас заявлено, що це довготривале збереження температури, двошарова вакуумна ізоляція, 100% захист від протікання, хоча на початку у нас було трошечки протікання, але тепер його вже не спостерігається. І об'єм 750 мл, виготовлений з високоякісної нержавіючої сталі. Ось такий у нас термос. Ну, наче не протікає. Тож на цьому наш огляд завершено.